Миру Божого, дорогоцінні, знаєте, що насправді впливає і дуже сильно на розвиток тієї чи іншої держави? Ви знаєте, пастирі учать, і Слово Боже показує, що ті люди, ті народи, які приймають Слово Боже, які приймають священика в своє життя, починають ходити до церкви, їхнє життя стає благословенне на рівні держави. Але ті держави, які не приймають Слово Боже, не приймають священика в своє життя, а живуть так, як їм здається правильним. До речі, в Біблії друге послання Тимофія, 4 розділ, 3 вірш, там описано, що настане такий час, коли люди не будуть триматися там здорового вчення, тобто Слова Божого, Біблії, не будуть слухати священника, не будуть ходити до церкви, а будуть вибирати священників, які будуть обманювати їхній слух, які вміють дуже красиво, гарно розповідати, але при цьому зразок життя просто нуль. І таких людей, коли слухаєш, сам ідеш до пекла.